Всім привіт! Починається підготовочка цього дракона до нового сезону. В минулому сезоні він нас трішки підвів, але відпрацював. В принципі, все своє я змолотив, по калимах майже не їздив. Є в нас одна поломочка, яку я в минулому році не захотів робити, скажімо так, і думав, що сезон відмолотю, потім буду дивитися, але, як виявилося, ні, так не вийшло. Які в нас є проблеми зараз? Дві основних. Це потрібно вал відбійного бітера зняти і е, там не підшипники, ну підшипники самою собою замінити вже. А оцей весь барабан сам на відбійному бітері, він відпав від самого вала. І він там має люфт і вже давно. В минулому році можете подивитися відео, зараз легенько напам'ятаю, що робилось, тобто повністю знімалася наклонка, відновлювалися посадки під підшипниках на цьому барабані, на верхньому барабані. Також тут вал був зігнутий, цей шків зачіпляв аж за корпус, не знаю, що це потрібно було робити, щоб його так зігнуло, тому ось як на ньому видно, він ось аж потертий, це воно зачіплювало. Також замінені підшипники на барабані, нові бичі, барабан був там підрівняний, на ньому відновлені посадки. Також повне ребілд під барабані, на підбарабані замінені всі шпиці, підбарабання відновлене, тому що воно було розірване. В цьому плані питань нема ніяких. Проти того, що було, просто небо і земля комбайн став. Раніше молотив там пшеницю першою передачею, сою другою. І то на мінімальних обертах, тому що барабан... А, е, ще розказав в двох словах. Редуктор на барабані, там розсипався підшипник на цьому редукторі. І, і комбайнові було важко, не міг барабана прокрутити. Це все зробив, те, що ком-, зовсім інший комбайн. Другою передачею молотиш без питань, варіатором треба додаєш сої, якщо не дуже густа, навіть третьою можна на мінімальних обертах молотити. Зараз у нас проблема з коробочкою, щось не стало гаркотіти дуже страшно. Тому зараз потрібно зняти коробочку, ну і вал відбійного бітера. Тобто відбійний бітер треба повністю зняти. Це дві таких основних поломки. Можливо, по ходу ще щось будемо бачити. Ну, оце таке. Тому зараз потрібно знімати колеса, піддомкрачувати це все, а там буде видно. Ну, починаємо розбирати. Так, підрозібрав я вже трохи один бік. Звісно, роботи тут багато, намучився. Позичив такого зйомничка знайомого, тому що ось цей шків довелося знімати. Він собака важкийший, там шпонка на ньому. Ось така шпонка, ну це те, що від неї тільки залишилося. Самі розумієте, як воно там це все трималося. Цей бік вже розібрав. Зараз з іншого боку, як бачите, труба від вала відпала, все розбито.
Одним словом, сльози навертаються. Бортову вже також розкидав, до коробки не знаю, коли руки дійдуть. Це так заодно вже. Ремінь зняв головний, виходить, тому що на ньому є нюанси, нюанси, нюанси. Зараз покажу, сам не бачу. О, ось це. Привід всього комбайна. Ось такий нюанс. І ремінь ніби непоганий, не потрісканий. Ну, отакий шматочок, але є інший, вже новенький, буде встановлюватися. Ця вся конструкція, що в минулому році перероблялася, новенькі бичі, тут барабан, під барабанням все чітко. Тьфу-тьфу-тьфу. Почав розбирати вже цей бік. Тут довелося створити отаку конструкцію саморобну, тому що е, напресований тут шків, як завжди, не можна зняти ніфіга. Залізти зйомником великим ніяк не можна, плюс шків здоровецький. Довелося так. Також тут ще з краю стояв ось такий квадрат. Це виходить, тут виходить привід на вигрузний шнек. І справа в тому, що довелося його так розрізати. Воно вже було розрізане і варене, як бачите. Тобто я вирішив зробити так само, тому що ніяк ні зйомником, е, граней мало, плюс воно квадратне, тут ніяк не можна зачепитись, ну нічого. Сварка є, болгарка є, газ є. Відріжемо, приваримо, проточимо, щось будемо робити. Зараз виймемо цей вал повністю, я тоді вже покажу. Так, це вже наступний день. Хочу показати, чим все закінчилося. Одне, що можу сказати, навіть небо плаче, коли я розібрав комбайн. Як бачите, все тут в такому стані. Поки що на все забиваю болт, тому що інколи аж на сльози пробиває. Так, вал я дістав, менше лірики. Бортові порозбирав, зняв коробку. Коробку, як виявилося, зняв дарма, але вже так як все розібрав, то вирішив вже і в неї залізти. Проблема в чому? Те, що гаркотіло в коробці. Гаркотіло не в коробці. Ось в цій бортовій в правій. Як бачите, два зубчика не вистачає на шестерні. Тому шукаю шестерню зараз. Буду купувати, міняти цю шестерню. Ну, вже так як заліз в коробку, буду міняти і сальнички там таке подивлюся, має ще щось потрібно. Тут, е, зрозуміло, також з цього боку все розібране. Роботи не початий край. Хотів купити цей вал бітера інший, тобто, ну, беушний пошукати. Як виявилося, це дефіцит на такі комбайни, на саме на чотириста сорокову модель. Він не підходить із молодшої моделі, з триста сьомої, з двісті сорокової, ви зрозуміли. Тут він конкретно свій. На, конкретно на цей комбайн його знайти просто нереально. Я скільки розборок обдзвонив, мені ясно дали зрозуміти, що його можна навіть не шукати. Буду реставрувати свій старий якось своїми силами. Зараз я вже завіз в гараж, покажу, що з ним сталося.
Я навіть не знаю, як описати те, чим я зараз займаюся. Покажу із меншого. Розібрав коробочку. Проблема виявилася не в коробці, ну вже так як зняв, вирішив заглянути. Витягнув один стакан під диференціал, поміняю вже два сальнички, поміряв, які там треба. Вже тут були українці, вилочка ось варена. Була, видно, ця верхня частина відломана. Ну, це таке буває. Шестерні, в принципі, всі чіткі. Тобто це так і остається. Вимиється, е- поміняються сальнички і збереться назад. Тепер по бітеру. Найцікавіше, я не знаю вже ці сйомники. Вже і такі, і такі, і, ну, все має мати якусь межу, але я не думав, що все наскільки погано. Здавалося, просто підшипник. Вже скільки міг і різав, і тягнув, і стукав, і грюкав, і грів до червоного. У мене таке відчуття, ніби він приварений до того валу. Тому спорудив ось таку конструкцію, вже не перший раз вона мене виручає. Зараз це все чітко обварив, чекаю, поки вихолоне, бо воно на гарячу стягує, то ще важче тягнути. Тому зараз буду чекати, а тоді пробувати. То це тільки цей бік. А цей бік навіть немає за що взяти, тому що тут стоїть муфта, тут підшипник. Як це все робити, я не знаю. Я хочу е- ці частини також замінити. Але це поки не починаю робити, поки не е, поміняю, ви розумієте, самі підшипники поки не знімлю, тому що, ну, який сенс це все робити, якщо до цього не залізеш. Тому отака біда. Не знаю тепер, як буде далі, але з одного боку все-таки я зміг зняти підшипничка. Ось як він виглядає. Тут ще саму зовнішню обойму з корпуса не діставав, але я думаю, то вже не є біда. Коротше, довелося сто п'ятдесят разів надрізати його болгаркою. Тягнути ніяк не вийшло. Зробив ось такого тільки що зйомника. Також тягнув до всерачки, все репає, все тріщить, все ламається, ключі не витримують, але не зміг стягнути. Судячи з того, яка тут обойма, бачите, така поржавівша. Тобто він тут дуже і дуже давно. Е, що я можу ще сказати? Довелося так зробити, але тут дістав, як бачите, тут, ну, вже вал почав витягувати, але не витягується, тому що тут посередині ще є перемичка, а там з того боку така типу зварка, і він не витягується. Ну, зараз я або зварку зріжу, або попробую, може тут якось зіб'ю ці всі діла. Коротше, буде видно. Так, бітер повністю готовий. Вже можна ставити на комбайн. Все замінено, всі пластини, ось ці на нові, ну, нові беушні, скажімо так, з нової труби зроблені ось такі. Я думаю, буде краса проти того, що було. Підшипники замінені, флянці варено, все чітко, все круто, все тримається. Вже вал тепер і труба це одне ціле. Я думаю, що на мій вік вистачить. Також зібрана вже коробочка.
Замінено підшипник у вижимному, ось бачите, як тугенько крутиться. Сальнички на піввісях. Також коробочку я ж знімав кришку, повністю всередині вимив, там уже від старості трішки було стружки. Ну, коробка як ніяк не нова. Залишилось купити штифти. Ось сюди на цей вал, сюди два штучки сьогодні забувся. Ну нічого, це ще підкуплю, це вже можна на комбайні встановити. Так то все нібито тут більш-менш. Замінював в тому році цей підшипник зовні, вийшло його замінити разом із сальником. Ну нічого таке, нібито все тут посадив кришку назад на герметик. Нібито без питань, всі передачки вмикаються, все без проблем. Також зробив тут такий е, типу пильничок із тканини, скажімо так, думаю, хай буде. Тут ще воно так зверху прижметься, е, де важіль йде до, в кабіну. Я думаю, що буде краще, бо тут такий оригінальний ковпачок, і в ньому там немає ні сальника, нічого. Я думаю, що там в оригіналі щось було, але вже від старості. Тому закріпив так, думаю, на мій вік вистачить. Ну все, можна встановлювати на комбайн. Так, які в нас були проблеми по правій стороні, по бортовій. Не вистачає в нас трошки зубиків, як бачите. Ось тут один і з цього боку не вистачає ось. Вже я купив іншу ступицю, повністю в зборі, по-іншому не продають. Виявляється, буває два різних види. Тут буває під кільце, під ось таке, і буває без кільця. Не знаю, чим вони там відрізняються, чим ні. Але, коротше, шукав зразу під кільце. Це купив другу вже повністю в зборі. Ну, ступицю я відкручу, бо вона не така. Перекручу саму шестерню. Це задоволення обійшлося в п'ять тисяч гривень. Всього-навсього.